Ну що, прогуляємось? Падає сніг, і в хаті сидіти не сила. Дуже мало його було цієї зими. Снігопад – погода, яку я люблю, яка мене ніколи не дратує. Коли йде сніг, я знову почуваю себе дитиною. А ви знали, що близько п'ятдесят відсотків населення Землі ніколи не бачили снігу, хіба що тільки на фото? В таку пору завжди згадується дитинство. В школі нам розказували, що одинакових сніжинок не буває, не існує. І завжди хотілося роздивитися ту сніжинку, особливо коли падав пухнастий сніг. Тиждень морозів і річка замерзла. Тільки в цьому місці утворився басейн. Згодом при сильному морозі замерзне і тут. Дивіться, як гарно виглядає падуб на снігу. Трошки струсила сніг, щоб побачити його красу. Туї, як маленькі ялиночки в снігу. Вдень мороз відпускає, тому якщо буде ще більше снігу падать, візьму віника і пройдусь по цих ялиночках. Зараз на дворі мінус два, тихенько, вітру немає. Ось так виглядає бересклет з-під снігу. Це ялинка коніка, манюсінька. Голубий ялівець, його майже повністю закидало снігом. Плющ. Ще трішки і видно не буде його. Ось така сьогодні вийшла в мене прогулянка невеличка. Всім дякую, хто був зі мною. Мирного неба над головою всім, спокою і швидкої перемоги.